Мене звати Свят, ви на каналі SviatChess, і сьогодні ми знову розберемо цікаву шахову задачу. Ми граємо за білих, і ми повинні поставити чорному королю мат в два ходи. Я вам даю зараз трохи часу, попробуйте розібрати цю задачу. Якщо вам буде мало часу, просто зупиніть це відео. І так, давайте розбирати задачу. Спершу конем ходимо на і п'ять. І тут це самий основний хід. Якщо він не бере нашого там коня, а, наприклад, просто хоче зробити ось такий от хід, проганяє нашого коня, так? То ми робимо шах і мат. Тут ферзь криє, тут його фігури, тут король, ну і шах якби. Ось. Але якщо він б'є нашого коня, то ми робимо шах і мат. Просто ферзем. Якщо ж він походить отак, якщо він походить отак, то отут от вже дивлячись треба. Тут вже просто можна знайти цей хід. Просто б'ємо пішака. І шах і мат знову. Захоче уйти слоном сюди чи сюди, неважливо, просто, наприклад, сюди, то ми робимо мат. Якщо ви знайшли цей хід, поставте лайк. Якщо не знайшли, підпишіться на канал. Всім пока-пока!